Смачніший за просто лаваш, простіший за хліб, всього декілька інгредієнтів, давайте готувати. В борошно вливаємо воду, цукор, чесникову сіль від дрібки любові, замішуємо тісто. М'якенька, однорідна консистенція. Даємо відпочити 10 хвилин. Свіжий пучок зеленої цибулі шаткуємо дрібно. Тісто на 4 частини. Формуємо кульку. Розкачуємо максимально тонко, додаючи борошно. Просвічується рука, отже, достатньо. Розтопленим вершковим маслом щедро змащуємо тісто. Посипаємо між шарами цибулю. Зверху накриваємо шаром тіста, випускаємо повітря і так з усіма шарами. Згортаємо все щільно в рулет. Нарізаємо на шматочки. Притискаємо, робимо коло. Розкачуємо до більшого діаметру. Ось такої товщини буде достатньо. Смажимо на сухій розігрітій пательні на середньому вогні. До золотистості з обох сторін по 5 хвилин.